Ілля Забарний і Сафонов побились в роздягальні. Друзі, чому нема таких новин? Я не розумію. Ілля Забарний перейшов за 63 мільйони євро в ПСЖ. Там грає російський голкіпер збірної Росії. Ніяких коментарів ні від Іллі, ні від Сафонова не лунають. Більше того, ми бачимо, що навіть прес-служба ПСЖ не показує Ілью з Сафоновим разом, як вони вітаються, як вони розмовляють, нічого. Нібито спеціально була команда не демонструвати, не афішувати. І ми наче і радіємо за нашого гравця, але за його позицію, ну, чесно кажучи, є питання. Чи ситуація з Маліновським і там іншими гравцями ми можемо, типу, закрити очі і пропустити. Мені здається, що з Іллею буде трошки інша ситуація, і прикута зовсім інша увага. І тепер на кожній прес-конференції йому будуть задавати, мабуть, те ж саме питання. А що він на нього відповість?